Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi A шість дві тисячі шістнадцятого року, два літра бензин, кватро, повний привід, само собою, з пробігом сто шістдесят вісім тисяч кілометрів. Машина в шикарнючому стані по кузові, вдягнута зовнішньо в S-Line. По пробігу сто шістдесят вісім, нагадую. Стоять ось такі класні дев'ятнадцяті титани і хороша літня резина. Салон в нас шкіряний, шкіряні сідушки темного кольору, присутні у нас пам'яті сідушок, підігріви спереду, ззаду, мультикермо, ось така у нас величезна мультимедіа, тобто камера заднього виду присутня, старт-стоп, автомат, клімат-контроль багатозонний, чорна стеля і люк. Дуже класна комплектація, а стан салону взагалі шикарнючий. Сідушки у нас без витертостей, без плям, дуже гарно виглядають. По техніці теж авто обслужено, без зайвих зауважень. Якщо хочете перевірити ваш автомобіль, є в нас автосервіс, будь-яка перевірка, чи комп'ютерна, чи діагностика, чи ходова, чи мотор, все можемо зробити, перевірити. А вас, якщо зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.